П'ять причин працювати у Польщі. І перша причина, звичайно, що сама Польща, вона близька до України, тому якщо ви виїжджаєте на заробітки, це дуже класний варіант. Друге, це те, що багато вакансій без досвіду. Це дійсно правда, якщо ви не знаєте мови, а таке зазвичай дуже часто буває, ви можете працювати на складах, на виробництвах, ви можете працювати на будівництві і так далі. То там, де не потребують мови. Третє, це те, що легше з документами. Це правда, до речі, тому що я, наприклад, займаюся не тільки Польщею, а й Нідерландами, то я вам скажу, процес такий <laughs> нелегкий. Але, до речі, якщо брати саме Нідерланди, то рекрутація, щоб ви розуміли, йдеться тільки з Польщі, навіть не з України. Четверте, це те, що польська мова схожа на українську. Ну, в принципі, плюс-мінус. Знову ж таки, якщо порівнювати там іншу мову, умовно, да, ті, ті ж Нідерланди, наприклад, я коли була в Нідерландах, я нічого не розуміла. А в Польщі плюс-мінус ще, ще щось можна зрозуміти. Ну і останнє, є можливість росту кар'єрного. Як не дивно, але навіть якщо ви не знаєте мови і ви їдете на якийсь, на якийсь певний проміжок часу, тобто, умовно, там не на три місяці, да, як заробітчани в основному виїжджають, а там на рік, на два, на три і так далі, ви вже розумієте, що вам потрібна мова, і коли ви починаєте в цьому варитися, то, звичайно, що якщо у вас є амбіції, якщо у вас є талант, якщо ви маєте певні навики і вам це дійсно підходить, звичайно, ви можете розраховувати на те, що вас будуть підвищувати. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі та Нідерландах. Якщо хочеш більше дізнатися, підписуйся.